Жіночі сукні Esmara. В упаковочці трикотажна сукня, розмір два ікс ель. Легенька шифонова сукня під поясочок. На гудзички застібається, невеличкий рукавчик присутній, без підкладки. Розмір сороковий. Легенька літня сукня на бретелях. Розмір М. Сукня в розмірі S. Трикотажна. Трикотажна сукня в розмірі М. Легенька котонова сукня з четвертним рукавчиком. Розмір М. Сукня в розмірі тридцять шість, тканинка подібна льону. Трикотажна сукня з розрізом з одної сторони в розмірі L. Ззаді відкрита спинка, зав'язується. Трикотажна сукня з карманчиками, розмір ікс ель. Трикотажна сукня в розмірі ікс ель. Трикотажна сукня в розмірі три ікс ель. Легенька літня сукня в розмірі тридцять вісім. На поясі резинка, ззаді застібається на гудзик. Красива сукня з четвертним рукавчиком, розмір S. Трикотажна сукня, на поясі резиночка з поясочком. Присутні розрізи знизу з обох сторін. Розмір S. Трикотажна сукня в розмірі ікс ель. Легенька літня сукня, розмір тридцять вісім. Трикотажна сукня з карманчиками, розмір два ікс ель. Сукня в молочному кольорі, розмір S, всередині з підкладкою. Та легенька сукня в розмірі L, без розрізів.